Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Вашій увазі відеоурок номер три. Пора доби та дні тижня. Починаємо. Світанок. Світанок. Ранок. Ранок. День. День. Обід. Обід. Вечір. Вечір. Захід. Захід. Ніч. Ніч. Тиждень. Тиждень. Отож, дні тижня. Дні тижня. Понеділок. Понеділок. Вівторок. Вівторок. Середа. Середа. Четвер. Четвер. П'ятниця. П'ятниця. Субота. Субота. Неділя. Неділя. Дякую за перегляд і за те, що вчите українську жестову мову разом зі мною. До зустрічі!